Дорогі брати та сестри, доброго ранку. 800 років, тому, 800 років тому повторює папа два рази. На Різдво 1223 року святий Франциск створив живий вертеп у Греччо. Зараз, коли вертеп готується або завершується в домівках та багатьох інших місцях, нам корисно наново відкрити для себе його походження, яким був намір святого Франциска. Давайте візьмемо це з його слів. Я хотів би зобразити дитя, народжене в ефлеємі яким чином побачити очима тіла, труднощів, в яких він опинився через брак речей, необхідних для новонародженої дитини, як його поклали в ясла, і як він лежав на сіні між волом і ослом. Франциск не хоче створити прекрасний витвір мистецтва, але через вертеп. Викликати подив перед радикальним смиренням Господа перед труднощами, які він переніс з любові до нас в богому вефлеємському вефлеємської гроті. Біограф фатільбіографо де святого Асису зазначає у цій зворушливій сцені. Вся євангельська простота прославляється убогість, рекомендується смирення. Гречо став, немов новим вефлеємом. Ось перша характеристика вертеп народився як школа поміркованості. І це має багато чого нам сказати. Коли ми бачимо вертеп як щось історичного, де ми зупиняємось, але так насправді ми є перед таїнством, перед цим таїнством народження різдва Господнього. Це має багато нам чого сказати. Сьогодні насправді ризик втратити те, що ми зна, має значення в житті, великий парадоксальним чином зростає саме на різдво. Занурені у споживацтво, яке роз'їдає його сенс, переповнені потоком відволікаючих чинників і реклами, ми ризикуємо занедбати те, що є важливим. Таким чином, в той час, як Ісус прийшов, щоб віддати себе в дар в убогості, різдво стало для багатьох лише приводом для того, щоб дарувати собі подарунки. Сам Господь застерігав нас від цього, кажучи, що найпідступнішою спокусою для віри є розсіяння серця. Суєта в земному добробуті, яка знеболює душу. Guardiamo il prescepio e lo vedremo, no? Quello stupore davanti al presepio. Каже, папа, що немає цієї поміркованості. Це закупляємо, закупляємо, готуємося. І нема захоплення, здивування. Цим таємство. Вертеп був створений, щоб повернути нас до того, що має значення, до Бога, який приходить, щоб жити серед нас, а також до інших важливих стосунків, таких як сім'я присутня в Ісусі Йосипі та Марії, і близькі люди представлені пастухами. люди, Перед речами. Люди, як вони є перед речами. Люди є важливіш, важливіша за речі, де коли ми ставимо речі перед людиною. Ми помічаємо, що персонажі вертепу просто є помірковані. В Богі. І вони перебувають в гармонії з творінням. Вертеп і пейзаж займає найбільше місце. Віл і осел. Вони ніколи не зникають з нашого перед нашим поглядом. Тому добре стояти перед вертепом, щоб впорядкувати життя, повернувшись до найнеобхіднішого. Це як увійти в оазис. Щоб відволіктися від щоденної метушні, знайти спокій в молитві і тиші не забрудненій ніжності, пола фігура дельпачорія. знаєте, радіти, сміятися і каже це, як в клоуна декого що він радіє, сміється, але в серці він є сумний. Radice e sobretà, sei, e è un durgevole elemento per l'resvatore e giunge il giorno della letizia il tempo della sostanza я думаю, про дітей і молодь, які ризикують отримати розгляд шлунку від віртуальних насильницьких образів. В вертепі вони можуть знайти автентичність і творчість. Як прекрасно, що вони стоять там разом зі своїми бабусями і дідусями, роблячи добрі справи один для одного. Але верте по гречу говорить не тільки про стриманість, поміркованість, але й про радість. Знову чуємо з хронік того часу, і настав день радості, час веселощів. Франциск сказав осяяний день. Народ стікався і радів радістю, якою ніколи раніше не коштував. Всі повернулися додому, сповнені невимовної радості. Але звідки ж береться ця надзвичайна різдвяна радість? Звичайно, не від того, що ми принесли додому подарунки чи пережили розкішне святкування. Ні, це була радість, яка переповнює серце, коли торкаєшся рукою близькості Ісуса, ніжності Бога, який не залишає нас. Самоті, а втішає це. І є досвід вертепу сприймати Божу близькість у конкретний спосіб. Він представляє реальність такою, якою вона є. Є повсякденне життя з пастухами та іншими ремеслами. Є зло, представлене замком ірода. Є, коротше кажучи, краса і страждання світу, але все це наповнене новизною. Бог є посеред нас і охоплює наше існування. Дорогі брати і сестри, вертеп це як маленька криниця, з якої можна черпати близькість Бога, джерело надії і радості. Це як живе Євангеліє, домашнє Євангеліє. Подібне до біблійної краниці, Воно є місцем зустрічі, де ми приносимо Ісусові, як це робили вифлеємські пастухи і люди з Гречу свої життєві очікування і турботи. нести Ісусові свої життєві очікування і турботи. Якщо перед вертепом ми довіримо Ісусові все, чим дорожимо. Ми теж відчуємо велику радість, радість, яка приходить від споглядання від духу захоплення, що я йду зустрітися з цією таїнством. Ідемо вперед. Кожен нехай дивиться і залишить щось. Нехай кожен відчує в своєму серці цю радість. Дякую. Saint les fidèles de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière à toutes les intentions de votre Коли знаємо, але хтось нам має пригадати, хтось нам має підказати, Знаєте, хто ходить е, зранку на роратні меси, може відчути цю радість марійних мес. Де дійсно є співаються дівоцію, годинки, де дає Вишні, де, є, апоприя, свечні, де є радість з цими свічками. Voici це очікування, résumé, процесія, це таке підприготування. Хто ходить на вечірні, теж може слухати різні читання, проповіді і все це має нам допомагати, щоб кожного дня, чим ближче ми наближаємося до е, свята Різдва. Ми були більш підготовлені, були більше серце наше, Ще було очищене, відкрите, щоб ми дійсно були сконцентровані на центральності події, не як каже папа, бути розпорошеними на тисячі речей: приготування свята, закупку подарунків, що будемо готувати, як хто прийде, коли пізніше чи буде тривога, чи не буде тривоги, чи друзі, чи там родина зможуть приїхати. Чи де буде щось там перекрито? Якщо ми будемо сконцентровані у цьому святкуванні, Знаєте, одна мама, яка пережила втрату сина недавно в інтернеті, їздила туди на фронт, щоб побачити, де загинув її син. І вона казала, що бачила цих хлопців, таких серйозних, втомлених, виснажених, неголених, які там віддають життя за нас. І вона казала, їм вже нічого не потрібно, їм вже не потрібно ніяких свят, ніякого різдва. І якщо ми я підтримую цю маму. Розумію, якщо ми розуміємо свято як різдво, як свято подарунків, як святкувань їжі, то це є щось іншого. Сердечно вітаю франкомовних паломників, які тут прибули, особливо з Еколи де Франс, Бурґезо Ласаль, що в Парижі, в різдвяному вертепі. Ми торкаємося Божої близькості, отримуємо його радість. Нехай Господь вас благословить.